Добрий день, діти! Я запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні на занятті ми будемо перетворювати знайому вам фігуру на малюнок, тобто домальовувати до неї окремі деталі, щоб вийшов якийсь предмет. А що це за фігура, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його. Так, правильно, молодці, трикутник. Ну що, готові? Тож, починаємо. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, кольорові олівці та фломастери. Трикутники можна намалювати різні, тому й малюнки будуть у вас різні. Я сьогодні намалюю вам декілька предметів з трикутника. Перший предмет у мене буде схожий, зараз ви здогадаєтесь на що. Я беру чорний олівець і малюю ось такий гострий трикутник. Потім я до нього домалюю прямокутник і розфарбую його, і ви подивитеся, який предмет у мене вийшов. Пізнали предмет, який намалювала я з трикутника? Так, правильно, діти, це олівець. Наступний трикутник я буду малювати ось таким. Я візьму блакитний олівець і намалюю великий трикутник. Ось такий. Потім з'єднаю края. І ще намалюю ось тут маленький трикутник. Здогадались, на що схоже? Я уявила, що це у мене буде рибка акваріумна. Я намалюю їй ротика, око і розфарбую її синьо-жовтими смужками. Перша смужка у мене буде ось така. Синя, я її отак, блакитна така. Я її отак в один бік, дивіться, як рівненько, не вилізаючи за контур, я її ось так розфарбую.
Ось така у мене вийшла смужка. Наступна смужка у мене буде жовта. Беру жовтий олівець і малюю жовту смужку. І так само її розфарбовую. Так я свою рибку розфарбую до кінця. Подивіться, яка красива акваріумна рибка у мене вийшла. Подобається вам? У мене залишилося ще місце на аркуші, тому я хочу намалювати ще один невеличкий малюнок з трикутника. Я беру фломастер і малюю ось такий трикутник. Подивіться. І я хочу до цього трикутника домалювати ще трикутники, щоб у мене вийшла ялиночка. Ось такі різні трикутники я намалювала. Дивіться. І у мене вийшла, правильно, молодці, ялиночка. Зараз я її обережно зафарбую акуратненько, і ви подивитесь, яка вона у мене вийшла. Ось яка чудова ялиночка у мене вийшла. Я ще домалювала сюди маленький такий прямокутничок, це у нас стовбур ялиночки буде. І ось скільки предметів з трикутників у мене вийшло. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть вдома дітям, поміркуйте разом з ними і знайдіть якісь предмети, які можна отримати, домалював до трикутника. Я дуже чекаю на ваші роботи. Сподіваюсь, що у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!